Цей, ну, окей.
Ну, не будемо.
<laughs> Привіт, я Катя Сташко, це Лада і рубрика «Що у сумці?». Ти прихильниця сумок чи ні?
Я прихильниця сумок, у мене досить велика колекція сумок, але те, що знаходиться в сумці, в мене переважно дуже все демократичненько. У мене ніколи не було, знаєш, дуже багато речей в сумці. Тобто я не з тих жінок, в яких можна знайти буквально все.
Угу. І вчорашній день в тому числі. <laughs> Яка в тебе найдорожча твоя сумка?
Напевно, оце вона.
Так, секрет, скільки коштує?
Якщо чесно, я не знаю, тому що це подарунок, досить недешево.
Треба оточувати себе <laughs> гарними людьми.
100%. Тато, дякую.
Давай тепер пориємось в твоїй сумці. Що в тебе є?
Давай.
Так, це в нас...
Як я казала, не дуже по-багатському, не дуже багато всього є.
Слухай, дуже, насправді дуже зручна, дивіться, Шанель, дуже зручна. Є кармашечки.
Ну, перше, що телефон — святе діло, без нього нікуди, як отче наш.
Що тут? Ну, звісно. Давай, потримай.
Давай. Так як я трошечки незрячий кротик, окуляри грязні, давайте не будемо показувати їх.
Ага. Ти за кермом їздиш, читаєш, там як...
За кермом я далеко не бачу, тому щоб вчасно зреагувати на пішоходів, я <laughs> ключі від машини,
Угу. Ага. Ага. Угу. Це в нас це олійка фірма Dior.
олійка для губ, Dior Lip Glow.
Можеш радити?
Так, до речі, от губи не липнуть, немає цього відчуття такої липкості, прикольненький.
Угу. Угу.
Що тут? Маска з часів ще пандемії, а раптом повернеться.
Ну, а все може бути. Ну, молодець, підготовлена.
Ну, треба бути готовими до всього.
<laughs>
Ну і так, як треба бути готовими до всього.
До всього, то маска і презервативи, все на місці.
Бережіть себе, бережіть себе, це завжди мусить бути, мені здається, в кожній сумці.
<laughs> І все, більше нічого нема.
Все, ну, нема гаманця, в мене окремо гроші стоять, тут заховані і все.
Гаманця нема, так? Ти не їздиш. Ага, а так зазвичай ти все Apple Pay, Apple Pay.
Так.
Три речі, без яких ти точно не вийдеш з дому. Крім маски, звісно. <laughs>
<laughs> Точно телефон, ключі від машини, тому що я без машини не можу ніде пересуватися, якщо чесно.
Угу.
Окуляри, щоб хоча б ще трошки в цьому житті бачити. <laughs> Дякую тобі.
У Лади вийшла нова пісня «Торнадо», тому обов'язково слухайте, дивіться, лайкайте, пишіть коменти. Дякую тобі, приходь ще.
Дякую тобі.